Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам за все подякував, друзі. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за ваші активи. За все вам, друзі, дякую, за те, що ви в мене є, і бажаю вам всім міцного козацького здоров'я і Божого благословіння обов'язково. Вам і вашим рідним. Так, друже, уф, друзі, хочу привітати Віталія. Віталій, вітаю тебе, друже, від душі. Він виграв мерч від Бліца. Це там і футболки, і дезики, і картки, квитки якісь. Ну, то пам'ятаєте, що роз, розігрували на позначки, казали в Бліці, хто буде там приймати участь, може виграти подарунки. Так, виграв, показав, навіть фото прислав. Друже, вітаю тебе від душі. Ти красень. Щиро тобі, щиро тобі, щиро, щире тебе вітання. Дякую, друже. За... Він е, взяв позначки. Три позначки, я так зрозумів. Самі найкращі, він перше місце зайняв. Просто крутяк, друже. Просто немає слів, одні емоції приємні. Вітаю від душі, друзі. Можете привітати теж. Круто, ти що, що є у нас такі от люди. Я ними гордюсь. Дякую, друже. Дякую, що прислав. Мені теж було цікаво подивитися. Це як було як е, фотодоказ. Ніякий там, ні ці, як його, не фотошоп, все, друзі, чітко, все на ізі. Так, а у нас, друзі, буде... Що у нас буде? У нас буде... Е, мені, друзі, прийшлось, щоб <laughs> записати контент, багато чого продати. Все, друзі, для контенту, все для вас, все для нас. Щоб було цікаво, ви ж знаєте, завжди йду ва-банк. Щоб було вам все приємно, друзі, подивитися. До речі, друзі, хочу вам показати пропозицію. Це мій соклановець показав. Я ще просто не дивився. З'явилась пропозиція за сімнадцять п'ятсот тридцять п'ять містиків. Так. Розробники, бачу, прислухалися до моєї ідеї, ту, що я пропонував ще на нача... в початку році і раніше, що випустіть рулетку на чорні скриньки за золото. Ну, вона майже, друзі, за золото. Ну що, ти береш, заходиш в крамницю, покупаєш та, е, танчик, Ти просто собі придбаєш танчик, який ти хочеш, продається. І плюс ще тобі дають купони. Я маю в виду, я маю на увазі, друзі, що це круто не за гроші. Не за гроші ми можемо покрутити цю рулетку. А за золото, виходить. От дивіться. От зараз ми заходимо, дивіться, я вам зараз сам покажу на цьому, на прикладі. От, ми зайшли. Помните, раніше це всі були оці ж всі квитки, вони були за гроші на Чорну п'ятницю. Такі розробники мене почули, хоч щось зробили приємне. Я пропонував, зробіть рулетку на чорні скриньки, кажу, це буде дуже цікаво. І ось вони придумали, ти заходиш в крамницю. Я не бачу тут, друзі, нічого поганого. Ти зайшов в крамницю, це як аукціон. Купив танчик собі, який ти хочеш, дивіться, на вибір. Да, звісно, я не спорю, прийшлось мені там продати, той продати, той продати. Ну а що зробиш? Ніхто ж мене не заставляє. Так, ось я заходжу, допустим, ось я хочу собі придбати цей танчик. От він мені потрібен. Все, і гляньте, з камуфляжем десять ікс п'ять і сто тридцять шість купонів, слот в ангарці, дев'ять слотів оборудки. Дуже вигідно. За вісімнадцять золота я беру собі. Зараз прикупую. Це ж, друзі, виходить не за гроші, а за золото. Це дуже крута ідея вийшла. От, ми купили. У нас з'явилися ці квитки. Тепер ми, друзі, йдемо на Чорну п'ятницю. Вітаємо. Так, добре, дякую. Ми заходимо тепер, друзі. Дайте мені мій танчик. Чорну п'ятницю. Заходимо тепер, друзі. От у нас є сто тридцять шість квитків. Що я хочу взяти? Давайте чекнемо спочатку на рулетку. Тобто, бачите, яка хитра схема. Тобто, і там чорна скринька сорок, і тут сорок. У мене якоби нема вибору. Добре. Дивимось, давай дивимось. Щас, зараз, друзі, підождіть. Щоб я тут не наплутав нічого. Заходимо в Чорну п'ятницю. Я просто хотів купити, друзі, один сюрприз за сотку. За сотку хотів купити один сюрприз. Давайте купуємо один сюрприз за соточку. Все, забрали, друзі, один сюрприз. Придбали ми собі десяточку в ангар. І є у нас ще, давайте, друзі, крутанем. А, вже не крутанем, не хватає, да? А що ж мені робити з цими тридцятьма квитками? Ну добре, пішли, друзі, відкривати сюрприз.
Відкриваємо, друзі. Відкриваємо, друзі, розкішний сюрприз. Що він нам принесе? Та ти що, Павле Танк за тисячу, скільки там золота? Ви прикалуєтесь. Оце розводняк, друзі. Ха-ха-ха. Ну дайте мені хоч, я не знаю, чи півторуху, чи що. Добре. Хоч так. Так, що ми, друзі, зробимо? У нас є три тисячі золота, так? Так. Що ми можемо, друзі, зробити? У нас не вистачає квитків. Ми йдемо, купуємо у... О, я вже запутався, друзі. Зараз, підождіть. Заходимо в крамницю назад. Повертаємось. І купуємо за... Тут я бачив одну пропозицію тільки що за дві золота. За дві тисячі. Куди вона вже ділась? Щось я не зрозумів. Я хотів, друзі, тут за дві тисячі була пропозиція. Її можна було докупити і купити чорну скриньку ще одну. І одну крутануть ще на рулетці. Ну чогось її немає. Тільки що була. Оце лажа з Павлютанком, да, друзі? Оце фігня, яка вийшла. Так, що мені треба? Мені треба, щоб цю купити пропозицію, мені треба... Ой, п'ятдесят, що тут? п'ятдесят, п'ятдесят. п'ятдесят сім квитків. У нас є тридцять шість. Давайте, друзі, щось мудрувати, давайте щось продавати, не знаю. Навіть не хватить. Оце попадос, друзі, жорсткий, конечно. Ну, все для контенту, ну а що? Тут була просто пропозиція, друзі. За дві тисячі золота. Я її хотів тільки що придбати, щоб закрити і купити скриньку. Бачите, яка лажа хитра з, з сюрпризом вийшла. Типа кажеться, щас десятка, щас десятка. Ага, на тобі. Болтай Івановну. Ай, добре, зараз прийдеться щось продавати. Що ж ми можемо продати, друзі?
Хм. Та ну давайте цей продамо, ну що. І ще треба щось, друзі, продати. Давай лікана. Потім викупимо. Давайте тільки каму з нього знімемо. Бо вісімки я вже не хочу більше продавати, все хватить. Все є. Підтримайте, друзі, вподобаєчкою. Стараюся, щоб був, друзі, контент гарний. Щоб вам було теж цікаво. Ну що, йдемо в банк. Давайте купуємо, друзі, оце за сім п'ятсот. Що, перший відкривається сам. А, вони всі будуть самі відкриватися. Да. Ісус сто тридцять. Танчик випав. Ну, не знаю, був він у мене чи ні. Ну, хоч вісім, хоч вісімка випала. Добре. Ну, це, мабуть, друзі, компенсація. Мені оце не подобається, що воно само відкривається. Що я не можу в сховищі відкрити. Угу. Так, забрав. І що далі? У мене ще в сховищі мають бути скриньки. Непоганий такий, друзі, має контент вийти. Давайте будемо пробувати. Що будемо, друзі? Давайте будемо відкривати збери їх усі. Бачу, все пусте. Дало нам танк один вісімку. Невже це танчик? Ні. На жаль, друзі, ні. Ну дай хоч один танчик колекційний. Скільки забрали? Да, отака от, друзі, афера. Бачите, яка така хитренька. Ну, можливо, тут, друзі, пофартить. Ну, це не точно. Поки що нічого не падає. Сто золота. Каже, на, ні в чому собі не відмовляй. Ага, я зрозумів.
Та дайте хоч один сертифікат. Фух, дякую. Угу. Добре, давайте ще, друзі, купимо. Чи ні? Давай краще залишу, хоч щось залишиться, хоч якесь золото буде. Ту-ду-ду-ду-ду. Так, що у нас, друзі, є? У нас є дев'яносто три квиточки. Давайте крут-, крутанемо ще, друзі, чорну скриньку. Дві чорних скриньки, добре. О, блін, а наступний шістдесят прокрут. І що мені робити з цими? Я їх більше ніде не зможу використати, мені не хватає. Це просто якийсь, друзі, трешак, чесно. Ну що, з'явилась пропозиція за дві тисячі? Ні, друзі, вона не з'явилась, вона зникла. Просто жах. Так, добре. Давайте відкривати, друзі, чорну скриньку. Бустери і сто золота. Просто космічно. Дай хоч проход куди-небудь. Ну це вже краще, сто золота. Ще давай. Каже, все, давай, друже, до побачення. Угу. Так. дві тисячі шістсот золота, друзі, залишилось. Я вже не зможу там нічого придбати. Це шістдесят і п'ятдесят сім, прикиньте. А що ж мені з ним робити? Продати я вже нічого не можу. Ліміт исчерпаний, друзі. До речі, давайте глянемо, що тут у нас по компенсації. Чи була та ісушка, чи не була. Та вона була, друзі, півтора ляма. Це жесть взагалі. Ну що, пішли відкривати сертифікат. Та ти що, це лажа, друзі. Це просто попадос, просто сміхота, чесно, друзі, це сміхота. Там шестірка, там п'ятірка і тут хлам.
Ой, да, отаке от, друзі, вийшло відкриття. Просто таке суперове відкриття, я б сказав би. Супер. Оце та попадос. Ну що ж, добре, друзі, отаке у мене вийшло відкриття. Всім вам подякував. <laughs> Бажаю вам, друзі, гарних відкриттів. Не такі, як у мене. Ти що, ну це просто. А-а-а. Трешак повний. Просто трешак, друзі, повний, повніший. Дало там, прикинь, скільки контейнерів повідкривали, повна дупа всього. Та ти що, це просто. Ай, без коментарів. Добре, друзі. Все, вам Божого благословіння, мирного неба над головою. Бережіть себе і своїх рідних. Всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. До зустрічі.